Росія поновила масовані ракетні обстріли по українській території. Так, в ніч на 28 листопада російська армія випустила 91 ракету різних типів та 97 шахедів. Ворог відновив удари по об'єктах енергетики і цього тижня встановив рекорд за кількістю одночасного застосування шахедів під час атаки. А загалом від початку тижня окупанти випустили по українських містах 519 дронів. Скільки саме ракет накопичила Росія і як часто може завдавати масованих ударів, розбиралася телевізійна служба новин. Докладніше далі. Оприлюднені цифри, м'яко кажучи, шокують. За даними льотчика-інструктора, полковника ЗСУ в запасі, військового експерта Романа Світана, сьогодні у російської армії накопичено понад 1000 ракет різних типів. Цього вистачить щонайменше на 7 масованих ударів по Україні. Причому по кожній позиції ракет «Іскандерів», Х-101, Х-555, «Калібрів» накопичено більше сотні. Експерт звернув увагу на те, що Росія використовує великі кількості дронів для атак, навіть незважаючи на несприятливі погодні умови. Хоча атмосферні фронти, морози та обледеніння негативно впливають на будь-який літальний апарат, зокрема шахеди. Під час останньої на сьогодні атаки частина дронів дісталася аж до західних кордонів України, нагадує Роман Світан. Як далеко можуть дістати шахеди, залежить від точки пуску, але за рахунок закладеної дальності, а це близько 1500 кілометрів, шахеди можуть дістатися будь-якої точки України, вважає експерт. За його словами, російська армія однозначно буде продовжувати використовувати дрони під час атак, і чим далі, тим більше. А тому треба вже сьогодні розгортати мобільні групи і посилювати прикордонні області, щоб перехоплювати шахеди, коли вони тільки заходять на територію України. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.